Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна, кармолог, і ми сьогодні будемо говорити про гроші. Якщо ця тема вас цікавить, то, будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте, пишіть коментарі, пишіть запитання, які вас цікавлять. Я е, люб'язно е, з вами поговорю і відповім, чи в особистих, чи ми з вами зробимо ще декілька ефірів, якщо вам буде щось незрозуміло на цю тему грошей. Вона дуже широка тема грошей. За один відосик п'ятнадцятихвилинний я не встигну вам все розповісти, і як правильно себе налаштувати я не встигну вам дати. Але, ну, в принципі, почнемо. Якщо буде бажання і буде від вас відгуки, такі відклики, то я зроблю курс, як налаштувати себе на достаток. Якось ми придумаємо з вами <laughs> назву і зробимо це. Тому що всі програми в нас у підсвідомості закладені, і чому в нас нема грошей, це не тільки наші упередження, ставлення до грошей, це і дитяча позиція, це і карма крадійства, це і наші відносини з мамою, як з людиною, яка дала життя. А життя – це, в принципі, гроші, тому що, щоб забезпечити життя, ну, завжди потрібні гроші. Чому так? Тому що мама ще – це наші базові потреби, грошові кошти на, ну, на все базове, на базовий одяг, який вам потрібен. Ви, наприклад, ви більше одної пари кросівок собі не можете купити. Це вже щось пов'язане із мамою, тому що, ну, у вас не вистачає коштів. Потім комуналка – це базові кошти, їжа – це базові потреби. Це все пов'язано з мамою. А з батьком пов'язане вже таке більш розширення, великі гроші, фінансовий достаток, щоб ви себе відчували комфортно з цими грошима. Але саме головне, багатство, багатство створює наша щедрість. І тільки щедрість – причина багатства. Але щоб дойти до нашої щедрості, якщо ви, наприклад, починаєте, починаєте щедрити, так? Ну, це, наприклад, саме елементарне. Ви йдете в магазин, у вас залишається решта, ну, не дуже там велика сума, яку ви можете віддати. Да, десь може вас крякнуть жаба тут, але з жабою це також дуже класний інструмент. Якщо ви будете боротися зі своєю жабою, ви будете йти в розширення і будете більше ж заробляти грошей.
Також потрібно цю жабу тренувати. Тож, щедрити, так, залишайте чайові, залишайте чайові у кав'ярнях, залишайте чайові, де ви можете. Потім е, займайтеся благочинністю, якісь сплачуйте донати. Класно давати гроші вже таким більш організаціям, наприклад, е, ну, чи на розвиток дітей, е, які якісь, ну, не знаю, які в нас зараз. Багато хто збирає на дітей, так? Також багато хто зараз збирає, наприклад, на будівлі, на житлові будинки людям, які втратили будинки. Ви ем, щедрите туди і кожну, кожен свій цей донатик, і так само, як і чайові, ви можете проговорювати про себе, що я плачу собі в майбутньому, це так коротко, але краще, якщо б ви сказали, я даю гроші, щоб в усіх були гроші, їх було в достатній кількості, щоб в мене були гроші в достатній кількості, і всі люди могли собі дозволити, ну, те-то й те-то, ну, на що ви там, наприклад, донатили, щоб в кожного був там свій будинок. Ну, якщо у вас тільки потреба в грошах, то думайте про гроші. Думайте про гроші і бажайте, щоб усі мали гроші на свої хоча б там базові потреби. В кого борги? Це одразу приводить, це базові потреби у вас взагалі не закриті. Тобто це відношення з мамою потрібно пропрацювати. Обов'язково пропрацювати відношення, відносини з мамою. Подумати, десь якісь є образи, нема образ, важко. Беріть, не будьте лентяюками і беріть блокноти і ручки і виписуйте. У вас хороші відносини з мамою, подумайте, якщо у вас є там борги, наприклад, або ви не можете закрити свої власні базові потреби. Я думаю, ні. Якісь дитячі, мож, дитячі якісь травми, якісь образи дитячі, які мама й не пам'ятає ваша, що, можливо, вас образила, можливо, вона й не хотіла вас ображати. А от ви, як були на той час, ну, от свідомість дитяча у вас була, от ви дуже образилися, і у вас воно закарбувалося, ви не можете це відпустити. Це краще з мамою проговорити. От побачите, якщо ви з мамою проговорите, вам набагато буде краще. І якщо ви почнете налагоджувати відносини з мамою, У вас набагато швидше ви зможете закрити свої борги або ж почати заробляти більше, чим на базові потреби. Але у кожного ще є карма грошей і карма крадійства. За це теж потрібно поговорити. Що це таке карма крадійства? Ну, наприклад, сама така е, крадійство, кража, ну, часу, наприклад, так? По-перше, ви можете в себе щось час вкрасти. Чому? Ну, наприклад, пообіцяли собі там щось зробити, подивитися якийсь урок, якийсь семінар. Не зробили. Тобто вже борг у вас, правильно? Перед собою. Бо ви собі обіцяли, але заборгували. Поки ви не випишете свої оце собі борги, тому що це вже ви вкрали свій час і ви цього не зробили. Виписуйте, що ви собі винні таке, ну, для вас значиме. У вас буде звільнятися енергія, оця вся, що ви заборгували собі, і йти в рух, у руху, у гроші йти. Якщо ви десь, наприклад, порушуєте кордони інших, це також карма погана, карма крадійства. Якщо ви, наприклад, стоїте, стоїте і десь із подругою дуже голосно розмовляєте, а це, ну, заважає іншим людям, це також ви, кража виходить в просторі вас. Ви людей, вони що про вас подумають? Та нічого хорошого не подумають. Подумають, ну, можна же тихіше, ви порушуєте кордони. Не можна і так робити. Потім е, крадійство також е, виявляється, якщо ви, наприклад, ну, в школі парти вмальовували, так, це ви робили е, ну, бездумно, але вона у вас залишилась, ця карма, вона росте з кожною хвилиною шістдесят секунд в, розкривається і розкривається, ну, більше, більше, більше росте, і десь вона розкриється. Це псування майна. Десь парта, десь стекло якесь подряпали, десь щось таке зробили, ну, погане зробили. Ви ж можете сісти і подумати, що я таке робила. От, тому що крадіжка і часу не можна, наприклад, це робити, і не можна порушувати і спокій інших. Це також ви, ну, влазите в їхній простір і крадете в їхню увагу до себе. Також пустослів'я, якщо ви балакаєте багато, ну те саме вколотите цю воду в ступі, але ж ви вже проговорили це, навіщо вам повторювання це десять разів? Це також карма крадійства. Е, Обов'язково думайте, що ви говорите, слідкуйте за своїми думками. Як все це почати налагоджувати, потрібно, наприклад, випишіть, де ви що пошкоджували. Так? Наприклад, ви, в нас такі є люди, які дивляться по сторонам, черга, а вони шухи без черги. Це ви також пішли і зробили чи покупку, чи відвідали лікаря, не в черзі, не своєї черги. Ви вкрали чиєсь місце. Так само вас влаштовують на роботу по блату. Це також карма погана, тому що це не ви прийшли і самі зробили, і самі влаштувалися, десь через кого. Це також погана карма. Так, ну, багато хто з нас цього не усвідомлює і не знає. Якщо свідомо дійти до цього і почати виписувати ці всі, можна ці всі погані сімена спалити. Можна спалювати, наприклад, що потрібно для цього, щоб спалити? Виписати на листочок це все, усвідомити, що так, це дійсно неправильна карма крадійства, і я зараз її спалю. Це називається е, практика соджонг. Потім завернути, насипати туди. Це така практика, що краще <laughs> приходьте, я вам її проведу, щоб ви не наробили того, чого не треба. А,